Привіт! Покажу вам сьогодні вигідні пропозиції від Метро. Почнемо з м'яса. Бачу багато пропозицій зі знижками, тож є з чого обирати. Стегно курчати бройлера «Епікур» 139,90 за кілограм. Від нашої ряби стегно курчати бройлера буде коштувати 114,90 за кілограм, а гомілки 81 гривню 90 копійок за кілограм. Є й інші варіанти м'яса. Вирізка свиняча м'ясна весна у вакуумній упаковці 229,90 за кілограм. А якщо більше полюбляєте яловичину, то лопаткова частина від Scott Smith коштуватиме 229,90 за кілограм. Для себе я беру свинину, лопатку лише 136,90 за кілограм. І трохи легкого м'яса курячого стегна від Епікур від 139,90 за кілограм. Пельмені з хорошим складом зі знижкою 20%. Є з яловичиною, індичкою, міксом свинини та яловичини. Якщо ви теж обожнюєте салати з тунцем, то для вас класна пропозиція мінус 30% на тунець кальво. Ще є класна знижка до мінус 40% на продукцію Галичина, а це і молоко, і йогурти, і кефір, і сметана. Знайшла ще огірки по 99,90 за кілограм. Це дуже хороша ціна, тож беру собі кілограм на салати. Апельсини лише по 39,90 за кілограм. Треба брати. Якщо любите більш екзотичні фрукти, то манго гігант зі знижкою 50%, за 3 штуки яких заплатите лише 269,70. Ще є авокадо за класною ціною – 31 гривня 90 копійок за штуку. Його можна і в салат додати, і на тости викласти, і гуакамоле приготувати. Якщо любите солодкі алкогольні напої за вигідними цінами, то вам у Метро, де пляшка Фіореллі коштує лише 179,90. Ще побачила знижку 25% на стильний посуд, тож вирішила оновити свій старий. Знижка до 35% на туалетний папір. За упаковку з 16 штук заплатите 214,90. А тепер на касу. Зараз у Метро діють післяноворічні знижки до 50%, тож планую закупитися смачно та вигідно. Поїхали поповнювати порожній після свят холодильник. Основною стравою буде запечена риба. Це завжди безпрограшний варіант. Буде четверо дорослих, тому беру 2 дораду, за них виходить трохи більше 200 гривень, та 2 сібаса, за яких плачу 185 гривень. Побачила ще форель по класній ціні і вирішила взяти на потім. Кілограм коштує 549 гривень, тож такий шматок потягнув на 900.
Мій малий не любить рибу, тож для нього візьму нагетси. Пакування коштує 199,90, але якщо взяти більше 4 штук, то виходить лише 159,90 за штуку. На закуску беру сир Кастелло Брі 2 штуки. На нього зараз діє акція мінус 40%. І беру брускети Моретті лише за півціни. Вони чудово доповнять будь-який стіл. Не треба забувати і про сніданок. Беру зазвичай йогурти та сирки. Зараз обираю від торгової марки «Чудо», бо на них діє знижка до 40%. Згадала, що треба поповнити запаси солодкого, тож беру шоколадки «Міленіум». А якщо взяти від 3 штук, то виходить лише 34,90 за штуку. Також наша родина просто обожнює свіжий сік, тож беру одразу 5 кілограмів апельсинів для фрешів. А лимони беру для запеченої риби, вони додають їй приємну кислинку та соковитість. Ну і яка зима без мандаринів? Не знаю, як ви, а ми, коли починається сезон мандаринів, не можемо і дня без них прожити. Тож беру їх, тим паче лише за 59,90 гривень за кілограм. Зараз на вина Шамбустін діє знижка 30%. Пляшка такого виходить лише 109,90, тож беру одне біле і одне червоне. Для запікання риби обов'язково беру фольгу. Зараз діє знижка на асортимент товарів торгової марки Metro Professional, тож візьму ще й харчову плівку. Побачила класну знижку на каструлю від Pyrex. Вирішила взяти й собі одну за такою класною ціною. Також для тих, хто на машині, на омивач для скла Аро знижка 35%, якщо купувати від двох штук. Для мене то забагато, тож беру собі пляшку. А ви майте на увазі. А тепер на касу.